І ось у Шарка нова, але зовсім непроста задачка – дослідити поведінку поліномів на нескінченності, або, як ще кажуть, на кінцях. І розпочнемо ми з того, що поглянемо на те, як же поводяться поліноми другого та третього степенів. Ми знаємо, що функції вигляду ax квадрат плюс bx плюс c на графіку просто парабола. Але оскільки що від'ємні, що додатні ікси в квадраті дають нам додатний результат, то все визначатиме ось цей коефіцієнт а. І ось такий вигляд гілками вгору ця функція матиме, коли а більше нуля. Але якщо а від'ємне, то й все виглядатиме навпаки, гілки вниз. Щодо кубічної функції, коли а більше за нуль, якщо ми візьмемо якесь дуже-дуже велике за модулем, але від'ємне число, то в кубі все ще отримаємо від'ємне число, а для додатніх значень результат буде додатній. Тож функція матиме ось такий вигляд. Однак, коли а менше за нуль, цей мінус він ніби робитиме всі значення протилежними, з від'ємних на додатні, а з додатних на від'ємні. Бачимо, що ось тут уже посередині почало відбуватись ніби щось трохи цікавіше. Але на кінцях кубічна функція поводиться все ще передбачувано для нас, а нас цікавлять саме вони. А що, якщо я скажу, що ці двоє такі собі прототипи поведінки всіх поліномів? Слідчий би так просто точно не повірив, лише з доказами, тому ну, ми розглянемо ще поліноми четвертого та п'ятого степенів. Коли аргумент стає дуже-дуже великим додатним числом при а більшому за нуль, то функція також буде додатною. Але ж четвертий степінь робить додатними не лише додатні числа, від'ємні також. Ось тут посерединці вже коїтиметься щось цікавіше, але не для Шарка, оскільки ми досліджуємо кінцеві значення функції. А коли а менше за нуль, функція виглядатиме якось ось так. І у нас вийшло щось близьке до квадратичної функції, якщо не звертати увагу на те, що коїться ось тут посерединці. І як... Але, як казали легендарні детективи, одне співпадіння – це просто співпадіння, тож краще перевіримо ще п'ятий степінь. Коли а більший за нуль, то дуже-дуже великі від'ємні числа повертатимуть від'ємний результат, а для дуже великих додатних чисел зберігатиметься знак плюс. І ми можемо навіть не думати, що коїться ось тут, та перейти до випадку, коли а менше за нуль. Тоді все буде навпаки. Ось так, та від'ємний результат для дуже великих додатних значень, оскільки ми підносимо саме до п'ятого степеня.
І знову ж таки, нас не цікавить ось ця ділянка, але ми знову бачимо схожість вже з кубічною функцією, а два співпадіння – це вже підказка. Але чим може бути обумовлена ця схожість? Погляньте на найстарші степені поліномів та порівняйте свої висновки з тим, що вийшло у Шарка. Насправді це залежить від парності чи непарності степеня, що доволі таки природньо, оскільки коли ми маємо парний степінь, то які б ми значення ікса не взяли, чи додатні, чи від'ємні, у нас все одно в результаті виходитиме однаковий знак, додатній чи від'ємний в залежності від того, який у нас коефіцієнт а. Але для непарного степеня ми просто матимемо різні знаки, або зберігатимемо його, або змінюватимемо, коли а відповідно більше або менше нуля. Погляньмо ще, що нам скаже графічний калькулятор Desmos. Я записала поліном у вигляді y дорівнює x степені k, де k – це степінь зміни, який ми варіюватимемо. Зараз я запущу дуже прикольну анімашку. Тут круто видно те, що однакова та різна поведінка на кінцях полінома, вона чергується. І ось зараз у нас стоїть десятий степінь, парне число, тож що зліва, що справа, поліном на нескінченності поводиться однаково. Але якщо ми зменшимо цей степінь на одиничку і зробимо його непарним, то поведінка стає протилежною. І можемо перевірити, якщо ми змінимо знак коефіцієнта а, то бамс, інверсія. Але знаки все ще різні, і якщо ми робимо степінь парним, то вони все ще однакові. Що також гарно, це працює навіть для від'ємних степенів. Звісно, тут вже трішки інша поведінка на кінцях, функція наближатиметься до нуля на нескінченності, але парність визначатиме те, з якого боку. А це була остання серія нашого детективу. Шарко Холмський з нашою допомогою успішно розкрив усі справи. Ну, а ми перетворилися на надпотужних слідчих. До наступних зустрічей!